Популярна і важлива вправа – це лімфодренажні такі прыжки, стрибки. Важливо зм'якшити коліна, пом'якшити, трохи згинаємо і ударяємося п'ятами об поверхню, об пол або об землю. І запускаємо такий трясочку всьому тілі. Важливо, щоб ви були розслаблені. І продовжуємо. У нас тут дуже класно працюють ікроножні м'язи. І таким чином прокачують лімфу, проталкують її по всьому організму. А також можемо перейти в тряску. Це ще називається в танцях, хто знає, шимі. Важливо бути розслабленими, як желе в охолодець. Важливо розслабити щелепа, розслабити таз, сідниці, стегна, живіт, щоб просто все вібрувало і трусилося. Потім ви відчуєте пробудження в кожній клітинці, потік енергії, кожний атом свого тіла. Розслабляйте і трусіться. Якщо одразу не виходить, пробуємо ще раз, розслабляємо і голову, і живіт, і ручки, ніжки, все-все тіло. Хай у вас вібрує і труситься. Такий шейк. Цю трясочку ми можемо ще додати кругові рухи тазом. Це дуже корисно для жіночої фертильності, здоров'я, для кишківника. Актуально при аромадетоксі. Цей детокс у нас буде в насолодження. І ці вправи ви будете робити з задоволенням. І в іншу сторону додаємо на шимі, накладаємо.
В танці трайбл є такі рухи, і вони нам підходять і до наших вправ в марафоні. Додаємо ручки і протрушуємо все тіло. Протрушуємо в наші і внутрішні органи отримують приток крові, кисню. Практикуйте. Ви можете включити свою улюблену музику і спробувати ще такі рухи, як вісімки. І з трясочкою, з лімфодренажною трясочкою. Вона в нас буде трохи модернізована з танцями і в іншу сторону. І міняємо направлення. І не забуваємо, додаємо трясочку і рухи нашими красивими стегнами. Це допомагає в боротьбі з целюлітом. Ми просто танцюємо, чистимося, насолоджуємося і худіємо.